Використання дерева в дизайні завжди тренд. До того ж, варіантів оздоблення існує величезна кількість. І це не дивно, бо дерево однаково стильно виглядає як на підлозі, так на стінах і навіть на стелі. Тож сьогодні поговоримо про один з варіантів використання. Руслане, що нас чекає попереду?
Впереди у нас ждет монтаж деревянных планок в определенном квадрате нашего интерьера. Вот. В чем заключается? То есть планки размерены, разрезаны, как конструктор. Кусочки, которые будут вставляться позже. Но нам сначала нужно обрамить определенный кусок нашей стены.
Такий варіант оздоблення інтер'єру цікавий можливістю комбінувати різні матеріали, наприклад, штукатурку та шпалери, а дерев'яна смуга розділятиме та підкреслюватиме площину або нівелюватиме межу. Але спочатку про інструменти.
Ну, по инструменту, в первую очередь нужна торцовочная пила, то есть для того, чтобы запилить по размеру, да. И нужен электролобзик, чтобы вот эти вот детальки вырезать, вот этот выем. Приступим к монтажу.
Ну давай. Принцип кріплення дерев'яних декорів залежатиме від матеріалу, з якого зведено стіни. В нашому випадку це м'який пористий пеноблок.
Потому что саморез входит очень просто. Если будет кирпич или бетон, то, конечно, нужно просверливаться перфоратором, чтобы задюбелиться, потому что так не получится. То есть у нас упрощенный вариант.
Кожну планку кріпимо саморізами. Дрібні декоративні деталі також просвердлюємо перед монтажем, аби надалі не пошкодити. Після закріплення картину доповнюємо так. Кришка для шурупів – маленька будівельна хитрість. Головне – вгадати з кольором. По завершенню маємо ось таку картину. До речі, ці дерев'яні планки можна не тільки фарбувати в будь-який колір, а й змінювати їхню форму. Ідею запропоновано. Гарного вам ремонту!